Усім доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати насіння помідорчиків від компанії Innova Seeds. Буду я їх теж тестувати у цьому новому сезоні. І ось перший помідорчик у нас INX 3025. Зараз я вам його покажу більш детально. Насіннячко оброблене. Так, ось цей помідорчик. Бачите, ось фото в розрізі. Висота рослини 85 см. По 13-14 китиць на рослині, по 5 плодів на кожній китиці. Плоди округлої форми злегка приплюснуті. Врожай можна збирати через 120 днів після всходів. Вага плоду 320-450 грам. Дуже крупний помідорчик. Має 5 насінневих камер, підходить для весняно-літнього та осіннього сезонів. Отакий от крупноплідний помідорчик. Буду я тестувати від Innova Seeds. Буде дуже цікаво подивитись, що ж це за помідорчик. Йдемо далі. Далі у нас помідорчик INX 3001, 20 насінин. Теж оброблене. Зараз я вам його покажу. 3001. Ось він у нас. Це крупноплідна сливка. Це крупноплідна сливка у нас. Ось вона 3001. Так. Вага плоду 150-160 грам. Висота рослини 95 см, ну доволі висока. Формує від 13 до 15 китиці більше. На китиці по 6 плодів стабільно і більше. Від сходів до перших стиглих плодів 120 днів. Всередині дві насінневі камери. Добре витримує високу температуру. Отака от гарненька сливка крупноплідна. Ну, вага доволі хороша, 150-160 грам, це крупна сливка. Я думаю, що можуть бути і 180, і 200 грам. Ну, подивимось, буду тестувати. Подивимось, що воно таке за томат. Йдемо далі. Далі у нас знову сливка. Це у нас томат 36 2019. Це, я так розумію, ну я не знаю, можливо, я помиляюся, але чомусь мені здається, що це саме рік, коли він з'явився, цей помідорчик, у 2019 році. Ну, можу помилятися. Отака от сливка. Тут є невеличкий опис за неї, але я зараз покажу в каталозі, там більш детально. 36 2019.
Так, ось вона у нас ця сливка. 36 2019. Детермінантний гібрид томату середнього терміну дозрівання. Висока віддача загального врожаю. Сильна рослина, листя добре вкриває плоди від сонячних опіків. Однорідні плоди, середня вага 120-140 грам. Теж доволі така немаленька сливка. Плоди округлі, вирівняні за формою та розміром. Плоди щільні, насичено червоного кольору всередині та зовні. Для консервації та маринування. От така от сливка від Innova Seeds. Універсальний гібрид з великим потенціалом врожайності. Ну, подивимось. Буду тестувати і його. Так. Ну, і останній помідорчик від Innova Seeds. Це у нас Арнольд INX 1577. 90-95 днів період вегетації. 3-4 плоди на китиці без зеленого плеча. Має солодкуватий смак та приємний аромат. М'ясистий, пружний м'якуш, плоди округлі. Добре транспортується та зберігається. Зараз подивлюся в каталозі, можливо, там ще щось написано такого, чого нема на пакеті. Так, Арнольд. Арнольд. Середня вага плоду 220-240 грам. Плоди округлої форми, злегка приплюснуті, насичено червоного кольору, м'ясисті, пружні. От такий от помідорчик Арнольд. Так. Ну це в мене 4 помідори від компанії Innova Seeds, які я буду тестувати в цьому році. Все вам потім більш детально покажу, що буде по врожайності, які плоди і так далі, і тому подібне. Всім дякую за увагу. До побачення!